А чи знали ви, що символіка прапора України набагато глибша, ніж просто синє небо та жовте поле? Жовтий або золотий – це символ Творця, Бога Отця та всього духовного начала. Ну а синє – це все земне, а також свобода вибору, якою Творець наділив своє творіння в надії, що вони не будуть нею зловживати. Про це та більше поговоримо сьогодні, адже прапор України – це не просто державний символ, це уособлення багатовікової боротьби за свободу, незалежність та національну ідентичність. Його історія сягає корінням у глибину століть і пов'язана з важливими подіями у житті українського народу. Ідея використання синього та жовтого кольорів бере свій початок ще з часів Київської Русі. Ці кольори символізували небо та пшеничне поле, природні багатства України.